Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам розповім та покажу, де знайти та як встановити на свій персональний комп'ютер додаток Microsoft Teams для дистанційного навчання. Спочатку відкриваємо свій браузер, який у вас є на комп'ютері, в мене це Opera, і пишемо просто Teams і все. Teams. Написали, і одразу ж у нас з'являється перше посилання, це вхід Microsoft Teams. Натискаємо на неї. Ми переходимо на наступну сторінку і бачимо ось такий екранчик. Нам одразу є вже привітання і сказано увійти або завантажити зараз. Ми можемо увійти через свій браузер в Teams або ж завантажити його на свій комп'ютер. Спочатку давайте розглянемо варіант з завантаженням на комп'ютер, а потім з входом через свій браузер. Натискаємо на «Завантажити зараз». Нас знову перенаправляє на іншу сторінку і дає вибір: завантажити на персональний комп'ютер або завантажити на мобільний пристрій. Нас цікавить завантаження для настільного комп'ютера або ж персонального ПК. Натискаємо. Натискаємо знову «Завантажити Teams». І бачимо, у нас відкривається ще одне меню, в якому ми можемо обрати, куди завантажити наш інсталятор. Натискаємо «Робочий стіл» та зберігаємо. Бачимо, інсталятор у нас з'явився. Натискаємо на нього два рази, з'являється ще одне меню. Натискаємо «Запустити». І бачимо, що Microsoft Teams у нас встановився. Ось він знаходиться у нас на робочому столі і відразу ж уже у нас відкривається. Можна одразу ж видалити інсталятор, він нам більше не потрібен, тому що Microsoft Teams у нас встановлений. Далі у нас знаходиться привітання знову-таки, і ми можемо натиснути «Начати роботу». Тепер вам потрібно звернутися до адміністратора вашої школи. Він вам надасть ваш персональний логін та пароль, за яким ви зможете зайти в свій особистий кабінет. У мене він є, тому я зараз його веду і потраплю одразу ж таки до нашого Microsoft Teams. Але скажу одразу, якщо у вас написаний логін з великими літерами, так і вводьте. І також, якщо є в паролі перша велика літера, її великою і залишаємо, а інші пишемо так, як є в паролі. Нічого не змінюємо. Зверніть на це велику увагу.
Дивимось, я ввів свою електронну адресу, яку мені надав адміністратор, та ввів пароль. Тепер натискаю Вхід. Тепер у нас з'являється ось таке повідомлення. Тут ми прибираємо галочку та натискаємо Ні, війти тільки з цього пристрою. Так, чекаємо, поки у нас відкриється повністю Microsoft Teams, і дивимось. Бачимо ось таке меню одразу і дивимось. У мене вже є одна команда, тобто один клас, вчительська моєї школи, тобто вчительська НВК номер 1. Тут поруч будуть ще створюватися інші класи, команди, в яких ви зможете давати завдання та проводити свої відеоуроки. Тепер розглянемо інший варіант входу в Microsoft Teams без завантаження додатку на комп'ютер. Для цього нам треба натиснути Увійти. Потім потрібно ввести свою почту, яку вам надасть адміністратор вашої школи, пароль, прибрати галочку та натиснути Так або Да. Дивимось, у вас з'явиться ось таке повідомлення, що нам треба скачати програму на свій комп'ютер, але ми можемо скористатися нижньою стрічкою, можна також використовувати веб-сервіс. Натискаємо на неї, і нас одразу ж переносить Microsoft Teams, який знаходиться в нашому браузері. У вас одразу праворуч знизу з'явиться повідомлення, яке ми можемо увімкнути або виключити. Якщо ми його вмикаємо, то у нас в фоновому режимі будуть з'являтися повідомлення про те, що нам, наприклад, хтось написав або додав свій коментар до завдання. Наприклад, я хочу зараз його ввімкнути, натискаємо «Включити» і «Розрішить». Все, тепер у мене будуть з'являтися також в правому нижньому углі всі повідомлення. А як створити власну кімнату або клас, я вже покажу вам в наступному відео. Дякую за увагу!